Доброго дня, пане Михайло.
Добрий день.
Ваше дитинство, юність, професійне зростання проходили у мальовничих краях Кам'янець-Подільщини. Якими є найяскравіші спогади з вашого дитинства чи юності?
Знаєте, по-перше, хочу сказати, що я безмежно закоханий в своє рідне місто, тому що я тут народився, навчався, формувався як людина, як спеціаліст, зайшов до мера. І враховуючи те, що мої батьки не мали змоги таку, щоб водити за кордон, щоб ми виїжджали, таких можливостей у нас, на жаль, на той час не було. Але вже коли я став мером, під час поїздки за кордон, мені ще раз доказали, що кращого міста, чим Кам'янець-Подільський, взагалі на світі не буває. Це і Європа, це і Україна, це взагалі такий фонд всього найкращого, що я тільки бачив в нашому світі. Але саме велике надбання в нашому місті – це наші кам'янчани, люди. Можливо, це пов'язано з тим, що дуже багато культур приймали участь в формуванні культури, історичної спадщини, і це дало свій такий відбиток на самому, на формуванні не самого людського потенціалу, а взагалі душі народу. Якщо говорити про своє дитинство, то я з самого дитинства захоплювався технікою. Ще в юні роки в мене сформувалося, сформувався потяг до старовини, і тому я займаюся колекціонуванням старих речей, які пов'язані з технікою. Це і автомобілі, і мотоцикли, і все, що пов'язане з технікою, і радіоапаратурою. Тому я хочу це надбання, що продовжили мої внуки. Я думаю, що в них така тяга є, і в подальшому наша колекція буде збільшуватися.
У вас дві вищі освіти. Ви закінчили Харківську юридичну академію і закінчили Подільський державний аграрно-технічний університет. Це якось між собою пов'язано? Це за одним і тим самим фахом освіти? Чи друга спеціальність інша була?
Ні, справа в тому, що я починав свою кар'єру з карного розшуку, я закінчив школу міліції, і необхідно було підвищити свій фаховий рівень як юриста, тому я закінчив ще і Харківську юридичну академію. Так в житті склалося, що подальшою роботою в мене була робота в податковій інспекції. Я зрозумів, що без фахової освіти економіста дуже важко робити. Це дало змогу мені вже сформуватися і як економістом, тому що працювати на таких посадах, не знаючи азів економіки, це практично було неможливо.
Ви керівник зі стажем, управлінець. Чи в нагоді вам стали такі, скажімо так, ваші знання з управлінської діяльності на посаді мера?
Ну, перш за все, я хочу сказати, для любого керівника досить важливо залишатися при любій ситуації людиною, вміти вислуховувати людей, мати свій якийсь життєвий досвід і вміти його передавати. В будь-якій ситуації кожна людина може стати керівником. Тільки бажання, вміння працювати з людьми – це саме основний принцип.
Посада мера – це дуже відповідальна така посада, це довіра громади. Ви з дві тисячі десятого року на цій посаді, і ви вже другий термін. Скажіть, які зміни найкращі в Кам'янець-Подільському відбулися за цей час?
Знаєте, коли я прийшов на цю посаду, перш за все, необхідність була в тому, щоб зберегти те, що зроблено. Місто Кам'янець-Подільське зарекомендувало себе як туристичний центр. Тому в цьому напрямку ми обов'язково продовжували роботу. На сьогоднішній день у нас амбітні плани, щоб біля мільйона туристів в нашому місті було. Тенденція розвитку в цьому році ми вже бачимо. Два роки попередніх, можливе таке затишшя було пов'язане з тим, що почалась війна. Мало їхало людей у нас за кордону, але от практично цей день відкриття сезону в нашому місті цього року, День міста показали, що місто Кам'янець-Подільське люблять та поважають. Але ми розуміємо, що наше законодавство настільки на сьогоднішній день не дає змоги заробити на туристичній сфері, тому необхідно в будь-якому місті розвивати економіку. Над цим ми працювали, працюємо і будемо працювати. Ми залучаємо інвесторів. На сьогоднішній день ми можемо похвалитися про те, що не в багатьох містах прийшли інвестори за кордону під час, коли в нас в Україні йде війна. У нас є чудовий інвестор, фірма ка ве ес, яка біля двадцяти мільйонів євро вклала в розвиток, вони будують завод насінневий. Ми е, започаткували і відродили м'ясокомбінат, який раніше у нас стояв, завод «Модуль», автоагрегатний завод. У нас збільшилась кількість робочих місць і на Перетелькабель. Так що, якщо буде працювати економіка, будуть поступати кошти в міський бюджет, за рахунок цього місто буде розвиватися. Основний напрямок – туризм, розвиток економіки і, звичайно, не забувати про наших містян для того, щоб вони мали якісь е, такі місця, де могли би самі відпочивати тоді, коли в нас не туристичний сезон і коли не проводяться якісь фестивалі. Таким чином ми зробили і Лебедине озеро, і Магдебурзький сквер, і зараз відроджуємо дитячі спортивні майданчики.
Ви дуже гарно сказали, і дійсно Кам'янець-Подільський – це місто таке історичне, туристичне, є туристичним осередком нашої держави. Чи є якісь туристичні програми розвитку вашого міста? Саме туризму?
Ну, взагалі в нас програма розписана до дві тисячі двадцятого року. Ми її затвердили, і в цьому туристичному розвитку ми будемо продовжувати цей шлях. Але питання одне – інвестиції, тому що для розвитку цього необхідно, щоб якісь були грошові потоки направлені. На жаль, місто таких фінансових можливостей не має, тому ми зараз приймаємо участь у всіх програмах, які тільки є, міжнародні програми, для того, щоб залучити сюди інвестора. Серйозна програма, на яку ми працюємо, бальнеологічний курорт, тому що в нас в Кам'янці-Подільському є декілька свердловин, які мають запас води на тисячу років. Інвестори, які приїжджають, зацікавлюються цим. Ми хочемо побудувати бальнеологічний курорт. Це дасть змогу затримати нашого туриста не на два, не на три дні, на двадцять-тридцять днів. І крім того, це робочі місця для наших містян.
Розкажіть, будь ласка, більше про проєкт будівництва канатної дороги у вашому місті.
Ви знаєте, це дуже амбітний проєкт, і якщо нам вдасться його започаткувати, реалізувати, то це, певно, буде найвищим досягненням, що я тільки на сьогоднішній день бачу, крім бальнеологічного курорту. Справа в тому, що нам природа дала все. Нам дала каньйон, якого в Україні практично немає. Нам дала таку природу, дала старе місто, на яке любуватись можна не то що годинами, а днями. А для того, щоб його побачити, наше старе місто з висоти, ну не, пти, не пташиного польоту, а з висоти кабінки цієї канатної дороги, воно стане ще краще, і це саме привабливіше. Нам австрійська фірма, коли приїжджали представники, вони побачили цю красу, яка займається розробкою, проектами канатних доріг, їх зацікавив цей проект, і вони безкоштовно запрезентували їм. Ми поїздили до них в Італії, в Італії, їхня фірма в Італії знаходиться, вони показали умови і можливості канатних доріг. Ми теж дуже загорілися цією ідеєю. І враховуючи те, що туди необхідно дуже багато грошей інвестиційного проєкту, тому ми на всіх сайтах розповсюдили дану інформацію і очікуємо, що інвестор прийде і буде реалізований цей проєкт. А взагалі-то проєкт дуже амбітний, дуже цікавий і на сьогоднішній день обговорень досить багато, різносторонні є. Є противники, які кажуть, коло старого міста не може їхати. Але люба людина, яка би хоча б раз побачила цю красу, вона б їздила не один раз.
Що потребує такий проєкт додатково?
Перш за все, фінансових потоків. Без інвестора ми зробити його не зможемо. Тому ми надіємося на те, що оця зацікавленість буде продовжуватися і проєкт зацікавить ту фірму, яка би отримувала і кошти від цього, і зробила собі авторитет, і авторитет для міста ще більше.
Чи плануєте ви підтягувати під цей проєкт іноземних інвесторів?
Без іноземного інвестора ми не обійдемося. На жаль, наша країна, що говорити, і війна, по-перше, йде. Немає таких коштів, щоб ми могли. Місто взагалі не зможе його витягнути, такий амбітний проєкт, тому що це, якщо говорити, це практично ціна, річний бюджет нашого міста Кам'янця-Подільського. Місто не може дозволити собі таку розкош. А от фірми, які зацікавляться, то я думаю, що вони будуть мати сенс і для себе теж, тому що це проєкт такий цікавий і який може теж принести кошти для них.
Дякую вам за інтерв'ю. Бажаю вам, вашій команді наснаги, творчості і хай ваші всі проекти, всі-всі задуми збуваються і будуть визнані на всеукраїнському міжнародному рівні. Успіху вам!
Дякую. Дякую.